Мир вам, дорогі друзі! Коли нам говорять про те, що нам потрібно бути уважними, бути пильними і бути щось зупинитися. Є такий вираз, три слова, каже: зупинись, подивись і послухай. Такі три слова були сказані одним чоловіком, якому було таке дане завдання, щоб придумали таку, такий напис перед железнодорожним переїздом, де переїжджають поїзда, і там написати такий надпис. І що там написати? Зупинись. Для чого потрібно зупинитися перед там, де їдуть потяги? Для того, щоб зупинитися, щоб не збив нас потяг. Потім подивитися, подивитися вліво, вправо, чи не їде тот поїзд. І що послухай. От такі три слова. Слово Боже нам говорить, щоб ми були пильні. Сьогодні ми розберемо цю тему про пильність, про уважність, про те, як ми, як християни, як ми повинні себе вести. Відкриємо Біблію, двадцять четверта глава книги Матфія, у сорок другому віршові нам говорить такі слова. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня Господь ваш прийде. Дає нам Біблія таку відповідь, щоб ми пильнували і думали, бо не знаємо, коли прийде наш Господь. Що тут говорить? Не знаєте, коли прийде, котрого дня прийде наш Господь. Ну, в іншій главі цієї же е, книги Матфія, двадцять шоста глава, сорок перший вірш, тут нам ще більш детально е, відкриває нам двадцять шоста глава і сорок перший вірш. Пильнуйте і моліться, щоб не впасти в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Щоб ми були пильні, бо коли Христос прийде, ми тут читали у двадцять четвертій главі і двадцять шоста глава, щоб ми не впали в спокусу. І двадцять п'ята глава книги Матфія, тринадцятий вірш, каже: отже, пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде. І ще точніше, там було тільки про день говорить, а тут ще про годину. Коли ж прийде Син людський? А чи уважний я? Чи звертаю я увагу на те, що робиться у цьому світі і що робиться зі мною? От така тема про пильність, про уважність. Чи уважний я до свого життя? Чи тільки уважний до когось, слідкую за кимось, хто як себе веде?
Книга Марка написав нам Марк таку, таку думку, щоб ми могли задуматися, що маємо робити, коли ми попадемо десь у якісь тяжкі обставини, що ми, на кого ми маємо покласти надію. Марка, тринадцята глава і дев'ятий вірш. Ви ж стежте за собою. Нам ще нагадує, щоб ми стежили за ким? За собою. А далі, бо будуть видавати вас на суди і будуть і битимуть у синагогах, і поведуть вас до правителів і царів за мене, на свідчення їм. Будуть гнати за кого? За Христа. А для якої цілі? Для того, щоб ми, як християни, могли тим правителям засвідчити. Ми в даний час не кожен із нас має можливості прийти до якогось правителя і там йому щось розказувати. Но прийде такий час, коли нас насильно поведуть, і ми зможемо їм засвідчити про те, що ми є християни і кого ми представляємо тут на цій землі. Лука дає нам таку думку, щоб ми пильнували і слухали. Книга Лука, восьма глава, вісімнадцятий вірш. В восьмій главі, вісімнадцятому віршові записані такі слова. Отже, уважайте, як слухайте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, від того візьметься, і те, що здається йому, ніби він має. Уважайте, думайте про те, що ми щось думаємо, що ми маємо на цій землі. Ну, Лука нам написав про те, що може щось нас забрати. Що ми можемо втратити на цій землі? Наше життя, так, ми можемо втратити, наші, е, які...
Надію на вічне життя ми можемо втратити.
Да, а от саме головне, що ми можемо втратити і надію, і ще саме гірше, і саме вічне життя ми можемо втратити. От так нас тут попереджує, щоб ми не забували про те, що ми можемо втратити. Коли ми трошки розслабимося, або трохи в нас буде така, ну, непильність, а навпаки, ми будемо думати, ну, я і так все знаю, що мені ще про щось пильнувати. Відкриємо книгу Луки в двадцять першій главі. двадцять перша глава книги Луки, вірш тридцять шостий. Тож пильнуйте повсякчасно і моліться. Дає нам Лука таку пораду, щоб ми пильнували і ще що робили, молилися. І для якої цілі? Щоб удостоїтися уникнути того всього, що має бути, і стати перед Сином людським.
На початку ми читали те, що ми можемо предстати перед правителями цього світу, перед людьми, які мають владу, які мають силу, ми перед ним можемо повстати. Но тут нас попереджає про те, що крім цього нам ще треба бути попасти на суд до Сина Людського. І там ми маємо дати відповідь за те, що ми зробили, а навіть і те, що ми не зробили на цій землі. Євангеліє від, Євангеліє від Іоанна відкриває нам у шостій главі вірш двадцять сьомий. Шоста глава, двадцять сьомий вірш Євангелія від Івана. «Дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка залишається на життя вічне, яку дасть вам Син людський, бо на ньому поклав печать свого, свою Бог Отець». Ми, кожен із нас, е, хвилюється про те, що буде їсти сьогодні, що буде їсти завтра, післязавтра. Ну, Іоанн говорить, щоб ми хвилювалися більше за що? Не тільки про їжу цю, а про, а піклувалися про те, що Господь дає нам. Що нам Господь дає? Або хоче дати кожному з нас? Життя вічне. Вічне життя Господь нам хоче дати. Но ми часто буває, більше тримаємо за це земне, а забуваємо про те небесне. Апостол Павел в Римлянам, в книгі Римлянам чотирнадцята глава, вірш дев'ятнадцятий. Отже, дбаймо про те, що служить для миру та взаємного збудування. Ми є люди, такі, як, можна сказати, як одна команда. Ми щось будуємо, а можемо також командою що руйнувати. І яка ми команда, і що ми робимо? І Біблія нам відкриває, що ми є та церква, яка щось або строє, або руйнує. Читаємо послання апостола Павла, чотирнадцята глава, перше Коринфянам. Він нам відкриває таку думку у чотирнадцятій главі книги Коринфянам чотирнадцять один. Дбайте про любов і прагніть дарів духовних, а особливо, щоб пророкувати. Про що ми повинні думати або дбати? Про любов. Чи маю я любов? Чи люблю я когось? Тільки, чи я тільки чекаю, щоб мене любили? І інший тут же в чотирнадцятій главі, вірш дванадцятий, І ще нам відкриває: так і ви, коли прагнете дарів духовних, то старайтеся збагатитися ними для збудування церкви. Щоб ми старалися і будували добру церкву, добре, добре суспільство, яке що люди нас бачили і бачили, що ми справжні християни. Отак апостол Павел дає нам приклад. В шістнадцятій главі апостол Павел Коринфянам говорить у вірш тринадцятий, шістнадцята глава, тринадцятий вірш. Пильнуйте, стійте у вірі, будьте мужні, будьте сильні. Щоб ми були сильні в чому? Не в злі, а в добрі. Щоб ми робили добро і були у цьому сильні. Тут каже, стійте у вірі. Віра – це, можна сказати, її не можна потрогати. Но віру ми можемо показати нашими ділами, добрими ділами, яку ми маємо віру. Чи ми віримо в Бога, чи в нас інший Бог цього світу. Так нам апостол Павел дає такий приклад. В другому посланні Коринфянам апостол Павел ще дає нам в восьмій главі, сьомий вірш, відкриває нам: «А як ви багаті всім, вірою і словом, і пізнанням, і всіляким старанням, і любов'ю вашого, вашою до нас, так бігайте і цією чеснотою». Багаті чим, каже? Багаті всім, вірою і словом. Ми і знаємо, ми читаємо Біблію, можливо, щось ще не знаємо, але ми стараємося вивчати Слово Боже. Ну і ще тут говорить про те, щоб ми, ця чеснота була в нас. Не тільки в знанні, але і на практиці, щоб ми мали. І далі апостол Павел відкриває нам в цій же другій послання Коринфянам. Хотів би ще зачитати іще один вірш. Кажу це не як повеління, але старанністю інших випробовую щирість і вашої любові. Апостол Павел каже, що він не, пов... не, не заставляє нас це робити, а що дає нам таку настанову, щоб ми самі зробили собі вибір, щоб ми з любов'ю відносились один до іншого, хто нас оточує. Послання апостола Павла до Єфесян. Апостол Павел дає таке настанову у четвертій главі, третьому віршові. Намагаючись зберігати єдність духа в союзі миру.
Щоб ми намагалися або прикладали зусилля, щоб бути в союзі миру. У цьому світі є багато союзів. І люди об'єднуються в різні союзи, да, но що ми бачимо?
Євросоюз.
Що ті союзи зроблені для чого? Для того, щоб мати свою вигоду. Ми можемо бути з ким в союзі? Якщо ми будемо в союзі з Богом, то ми будемо мати благословіння, мир і спокій.
Амінь.
Но є враг, який хоче нам покласти перепону або зробити нам щось недобре і сказати, що Бог є зло, Бог є недобрий, Бог є злий, Він вас всіх накаже.
Око за око, зуб за зуб. Да, ну злочин.
Да, от так, таке хоче, хоче зробити нам. Но ми знаємо, що Бог є любящий Бог. І Бог кожного хоче спасти і зробити добро кожному із нас. В шостій глави, глава книга Єфесян, вісімнадцятий вірш. Шоста глава і вісімнадцятий вірш. Завжди всякою молитвою і благанням моліться духом, а для того пильнуйте зі всякою витривалістю і молитвою за всіх святих. Каже, моліться благанням. До кого ми можемо молитися? Ми можемо молитися до нашого Господа. Завжди всякою молитвою. Щоб ми просили Господа, щоб ми були переможцями. Щоб стати переможцем в цьому світі, навіть у спорті, люди прикладають багато зусиль. Но щоб стати переможцем в духовній битві, ми маємо
Багато зусиль не треба, лише треба повірити.
повірити і попросити.
Так.
Попросити Господа, що Господь нам поміг.
І вдасться вам.
Читаємо книгу Колосянам. Апостол Павел Колосянам, четверта глава, другий вірш, відкриває нам таку думку. Будьте тривалі в молитві і пильнуйте в ній з подякою. Апостол Павел дає пораду, щоб ми були в моли, молилися, і що там в молитві робили? Дякували Господу. Ми частіше просимо у Господа, Боже, дай, допоможи. Но тут іще дає таку пораду, щоб ми дякували Господу за те, що ми маємо. І Господь нас іще більше благословить. Книга Перше послання Солунян, п'ята глава, шостий вірш, відкриває таку думку. Тому не спімо, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Попереджує нас про те, щоб ми не спали. Ми скажемо, ми сьогодні спали ночі, да? Ну і про який сон апостол Павло нам говорить? Про те, що люди спать духовно. Вони не, не розуміємо, в якій біді ми знаходимося, що ми грішні, і тому попереджує нас, щоб ми не спали, дух, не спали духовно. А далі іще відкриває у апостол Павел перше послання Тимофія, четверта глава, Вірш тринадцятий. Перше послання Тимофія, четверта глава, тринадцятий вірш. Доки я не прийбу, не прийду, займайтеся читанням, нагадуванням і повчанням. Апостол Павел пише молодому Тимофію, щоб поки я не прийду, щоб ви що? Займалися читанням і нагадуванням. Коли ми читаємо Слово Боже, ми можемо нагадати один одному про те, що щось ми робимо не так, або десь ми зробили якусь помилку. І тому апостол Павел попереджав молодого Тимофія. Також і ми можемо прийняти цю настанову. В другому посланні Тимофія, четверта глава, п'ятий вірш, говорить: «Але ти будь тверезий в усьому, терпи труднощі, виконуй працю благовісника, виконуй своє служіння». Пише про тверезість. Ми не п'ємо, але тут апостол Павел говорить, да, воду п'ємо, про спиртні напої тут ми можемо подумати, що тверезі, щоб ми були тверезі, щоб, щоб наш розум був чистий, щоб ми могли кожен день і кожну хвилину розуміти, що є добре, а що є недобре.
А воду п'ємо. Ми не бухаємо, ми п'ємо, но не бухаємо.
Тому попереджав апостол Павел Тимофія. В книгі Тит, третя глава, восьмий вірш відкриває нам: «Слово це вірне, і я хочу, щоб ти підтверджував це, щоб ті, які увірували в Бога, намагалися чинити добрі діла. Це добре і корисне для людей». Ті, які прийняли Господа або які увірували в Господа, пише апостол Павел Титу, будуть робити добрі справи і добрі діла. В книгі апостола Павла Євреїв він записав нам таку думку. дванадцята глава, чотирнадцятий вірш книги Євреїв. дванадцять, чотирнадцять. «Дбайте про мир зі всіма і про святість, без якої ніхто не побачить Господа». Апостол Павел дає приклад, щоб ми дбали про мир. Чи можемо ми жити у мирі з усіма? Є такі проблеми, що ми десь, буває, не можемо жити у мирі. Ну що, якщо ми не будемо мати мир з цими людьми, які нас оточують, ніхто не побачить Господа. То ми не зможемо побачити Господа, на... коли Господь прийде. Ні, ми зможемо побачити, але ми не зможемо з ними бути вічно. От ми маємо таку відповідь із Слова Божого.
Апостол Петро відкриває нам таку думку, що кінець же всьому наблизився. Багато людей говорять, що скоро прийде кінець цьому. Що прийде кінець цьому е, світові. І що каже? Будьте мудрі і пильнуйте в молитвах. Дає пораду нам апостол Петро, щоб ми були мудрі і знаходилися в молитві, і просили Господа допомоги. І перше Петра, п'ята глава, восьмий вірш, відкриває нам таку ясність. Будьте тверезі, пильнуйте, бо противник ваш дьявол ходить, як лев, що ричить, і шукає кого б пожерти. Противник дьявол ходить, хоче з'їсти або хоче зробити зло для кожної людини. Оце його ціль. Ще декілька віршів ми прочитаємо і підведемо підсумки нашого роздума про пильність, про уважність, про те, як ми повинні себе вести. Друге послання Івана, перша глава і восьмий вірш. Друге послання Івана, перша глава, восьмий вірш.
Так, я мені на полігон.
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас.
На автобус.
Коли ж кажемо, що не маємо гріха, багато людей кажуть, що ми не маємо гріха, що ми безгрішні, що ми святі люди. Ну що тут говорить? Яна один вісім. Що не, то обманюємо самих себе, і правди немає в нас. Ми самі себе можемо обманювати. І що робити? І себе казати, що от я такий самий кращий на цьому світі. Но ми повинні задумати тим словами, що каже нам Слово Боже. Що ми згадали те, що ми робили недобре, помолилися Господу, розкаялися в тих гріхах, і Господь що каже? Я вас прощу. Я дам вам прощення, і ви будете зі мною вічно в раю. Чи хочемо ми бути з Господом? Я думаю, що кожен із нас хоче бути з Господом вічно. Що там, які привілеї мають ті люди, які будуть з Господом? Вони не будуть більше боліти, їх не буде, вони не будуть плакати, Не будуть старіти, будуть завжди молоді, завжди будуть раді. І це буде вічно. От таку надію нам дає Господь. І ця думка про те, щоб ми були пильними. Коли ми переходимо дорогу, коли ми виходимо з дому, а навіть коли ми знаходимося вдома, щоб ми завжди пильнували за своїми думками, за своїми словами і за своїми вчинками. Будемо вдячні Богу, що ми ще живі і маємо можливість славити Господа і думати, що Господь ще дає нам час, що ми могли зробити вибір. Будемо вдячні все Богу. Амінь.
Амінь.